Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно вінкс, чарівниці вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми, ми феї із Вінкс.
Вінкс.
У попередній серії. У Вінкс в Алфеї з'явилася нова подруга Лейла. Тим часом Айсі, Дарсі і Стормі було ув'язнено в монастирі Світлий Камінь за їхні злочини. Потужна сила зла допомогла йому втекти. І тепер у Трікс новий повелитель.
Рятувальна операція.
Пів!
You shouldn't
Вам не варто залишати шпиталь. Ви заслабка.
То це ви, подруга Піксі?
Uh, do we know each other?
Ми знайомі?
Я Фарагонда, директриса школи Алфея. Багато років тому я гостювала у вашого батька, та навряд чи ви пам'ятаєте. Ви дуже схожі на нього.
Мені пощастило.
Lucky me.
До речі, Піксі говорили про вас тільки хороше.
Piff, have you seen her?
Піф, ви її бачили?
She was flying in the garden, and I think she fell asleep in midair.
Вона літала в садку і заснула просто в повітрі.
Що?
Which way is it to outside?
Де тут вихід?
О, там.
Thanks.
Дякую.
Це ж треба, яка смілива.
Вона забула вдягнутися.
Ні.
Так, готова домашка?
Пробачте.
What planet?
З якої вона планети?
Дивачка.
Ні. Пів. Тута. Пів. Пів.
Магія ґрунтується на принципі поєднання непоєднуваного. Тож немає ніякого зв'язку між...
Пів.
Клас!
Дівчино, негайно до директора.
And so,
І коли підземна річка винесла мене на берег, я вийшла сюди через темний ліс.
outside, I managed to run all the way here through the dark forest.
Ви не знаєте, чому викрали Піксі?
I'm not sure.
Точно не знаю.
I'm wondering that myself.
І мене це теж цікавить.
Maybe blackmail them, or maybe he's trying to get something from them.
Може, для шантажу? Йому щось від них треба.
Так, цього я й боюся. До того ж наш ворог має небезпечну здатність поглинати магію.
Do you know him? Do you have any idea what he is?
Ви його знаєте? Ви знаєте, хто він чи що? Директрисо, будь ласка, якщо він небезпечний, ви маєте сказати, життя Піксі під загрозою.
Please, if he is dangerous, you have to tell me. The pixies are in trouble.
Я точно не знаю, з ким ми маємо справу, але ми це з'ясуємо. Ми повинні знайти підземний хід і звільнити Піксі. За всяку ціну.
Любі дівчатка, як ви могли здогадатися, я викликала вас, щоб організувати рятувальну операцію. Феї Піксі завжди були найкращими друзями, і ми повинні будь-що звільнити їх.
At any
Будь-що? Тобто можна пропустити уроки і все одно отримати залік?
Після всього, що пережила Лейла, ви ще думаєте, як ухилитися від навчання?
Well, actually,
Якщо це така небезпечна місія, хай підуть професори.
why not send the professors? Hey.
Годі.
Ні-ні, все гаразд. Стела правильно зауважила. Ми, викладачі, маємо оберігати своїх учнів, і якщо станеться щось непередбачуване, ми повинні бути готові допомогти. Іншими словами, ми маємо перетворити князя темряви на пігмея? Ви продемонстрували своє вміння у протистоянні з відьмами Трікс. Тепер треба врятувати Піксі, але ми не можемо боротися з невідомим ворогом.
Тобто ми не повинні вступати в бій?
Саме так? Не забувайте, що темний лицар поглинає чарівну енергію.
Він може повернути наші сили проти нас?
Лейла буде вашим провідником, тільки вона знає, де вхід у печеру. Коли доберетеся туди, пошукайте якісь підказки і з'ясуйте, що то за створіння. Ідіть за мною. Дехто з вас не братиме участі у рятувальній операції.
Але ми все робимо разом.
Так, і нікого не кидаємо.
У кожної з вас унікальні сили, і дехто не підходить для цієї місії. Ви ж не пошлете жабку жити у пустелі.
Не хотіла б я бути тією бідолахою. Я засохла б за годину і сорок хвилин.
Техно, не хвилюйтеся, ви залишитеся в Алфеї.
Даруйте, але її техномагія.
Допоможе стежити за ситуацією звідси. На завдання підуть Блум і Стелла.
Чому тільки ми?
Так. Чому?
Бо Блум володіє вогнем дракона, найсильнішими чарами у світі. А сонячна магія Стелли допоможе в боротьбі з породженнями темряви. А як же рослини Флори? І мої звукові хвилі? Хіба ми ні на що не здатні? Ходімо в зал.
Wait here, girls.
Зачекайте тут.
What is she
Що вона робить?
Німбус фалака сорір ет сінджен фатас.
Музо, Флоро, вдайтеся до чарів.
Готово! Не виходить. Тут немає живих рослин.
Але в нас є звук. Усі відійдіть. Ні. Луна.
Вібрації призвели до обвалу.
Ні.
Печера і справді така.
Це було навіть краще за комп'ютерний симулятор.
Музо, послухайте. Ви така ж потрібна, як і ваші подруги. Ваші сили скоро знадобляться.
Припини, все гаразд. Я скоро повернусь. Ну, от уже краще. От побачиш, я приведу усіх піксі. Тута потута. Тута потута.
Лейло, візьміть ці чарівні зерна світла.
Вони зачаровані?
Так. У разі небезпеки вони відволічуть темних чудовиськ, але тільки раз. Дівчата, ви готові до завдання?
Ідуть лише три феї. Це неефективно.
Маленька група мобільніша і менш помітна.
До того ж вони будуть не самі.
Ура! Спеціалісти!
Нечесно, всі розваги вам. Дякую, що прийшли нам допомогти.
Спасибі, що звернулися, Фарагондо. Я відправляю двох найкращих спеціалістів Академії Ская і Брендона.
Клас!
Стелла і Брендон, Блум і Скай. Боже мій, який збіг. Лейло, ти будеш за няньку?
Спеціалісти спеціалізуються на коханні.
Точно, красунечко, ти та новенька?
Він мене почув.
Дівчата, ви готові?
Лейло, ви поїдете з Рівеном. Привіт, дівчата, як справи?
Привіт, Тіммі.
Ми готові, здорованню.
Давай, сідай.
Хто сказав, що поведеш ти? Думаєш, я ніколи не їздила на мотоциклі?
Давай, Лейло. Отута.
До зустрічі!
Так, тримайся.
Ходімо, дівчатка, їм потрібна наша допомога.
І хто цього разу лиходій?
Не знаю, та кажуть, він крутий.
Так, але ми спеціалісти, впораємося будь-із ким. Бачили б ви, скільки в нас різного приладдя. Мотузки, кішки, магічне обладнання і не тільки.
Хлопці.
Крута штука, зацініть. Демолекулятор Т двадцять дев'ять.
Демо... Демокалькулятор?
Кадаторта каже, що з ним можна проходити крізь стіни.
Брендоне?
Тімі, покажи, на що здатен двигун корабля. А вже ж! вісімнадцять драконівських сил, титановий корпус, не машина, а мрія.
Даруйте.
Що, Лейло?
Нам інший бік.
Справді? Так, ми знаємо.
Виходить?
Безумовно, але у печерах стежити за ними буде нелегко.
Швидше б вони повернулися.
Ось та долина. А цією річкою я вибралася з печери.
Отже, висадити вас тут?
Ні, в стару шахту краще зайти там.
Курс туди.
Ми на місці?
Так, дьогтярні монстри зайшли сюди після того, як викрали Піксі.
Тут ніде приземлитись, вам доведеться стрибати.
Я не проти. Ну ж бо, стрибайте.
Ні.
Усе гаразд? Це було щось важливе?
Так, моя косметичка.
Дрібниці. Спускайся по мотузці.
Зізнаюся, я вперше сумую за школою.
Щасти вам!
Бувай!
Побачимося.
Бувайте!
За мною. Вхід тут.
Вони зайшли. Картинка зникла. Сподіваюся, геосенсорний контакт збережеться.
Скаю, ти хочеш економити батарейки, але підсвіти хоч трішки. Ми нічого не бачимо. Все, досить. Сама з цим розберуся.
Ми команда Вінкс, починаємо і енергія дасть силу подолати злючих тріс.
Скіпетри підсвіти.
Здається, раніше було затишніше.
Принаймні видно, куди йти.
Але ми розтривожили монстрів.
Друзі, не знаю, що це, але тікаємо звідси. Я пам'ятаю ці ворота, але вони були відчинені.
Замкнено.
Я з цим розберуся.
Не виходить. Ворота поглинають магію. Наш ворог усе продумав.
Але спеціалістів він не чекав. Може, ворота і захищені від чарів, але будь-який замок можна зламати.
Ми тут не самі.
Ми повернулися, як справи у наших?
До них наближається купа невідомих сигналів. Треба попередити Фарагонду.
Ми йдемо з вами.
Може, скористаєшся відмичкою Рівена?
Ні. Я підірву цю штуку. Дівчата, прикрийте мене.
Наша черга.
Трансформуємося.
А ти що?
Звичайно.
Ми команда Вінкс, починаємо і енергія дасть силу подолати злючих тріс. Ми, ми феї клубу феї, клубу Вінкс, феї, клубу Вінкс. Подолати злючих тріс. Ми феї клубу Вінкс.
Ось тобі. Нічого не діє.
У такому разі я просто їх осліплю. Дівчата, заплющте очі.
Чудово, Стело!
Ховайтеся! Чудово!
Обережно! Їх тут ще більше!
Швидше, сюди.
Мерщій, зачиняйте ворота.
Тільки не відпускай.
Вони намагаються прорватися. Відійдіть.
Що ти робиш?
Це чарівний клей. Брендоне, обережно.
Лейло, швидше.
Чудова робота.
Добре, що ти в нашій команді.
Дякую.
Добре, ходімо. Вони можуть прорватися.
Бачите, забудьте про свої ліхтарики. Мій скіпетр може все освітити.
Може, ти і світло мого життя, але хороший ліхтар не раз мене рятував. Лейло, ми точно йдемо правильно?
Не розумію, ми вже мали б дійти до кристалів.
До кристалів?
Скаю. Скаю, завжди. Допоможи.
Блум!
Стело, що відбувається?
Я більше не можу.
Стело, Стело!
Усе гаразд?
Так, але мої сили майже на нулі.
Що з нами сталося? Ви надто довго були в іпостасі фей. Мабуть, це стається не тільки з феями з Ендроса.
А наші сили?
Все буде гаразд. На деякий час забудьте про чари. Ходімо далі. Треба знайти Піксі.
Уперта дівчисько. Подивимося, скільки вона протягне.
Нарешті, кристали. Так. Тепер недовго. Ходімо швидше. Вони в кінці цих тунелів. Ходімо першими.
Лейло, завжди. Куди ти?
Я піду туди. Наздожену вас через хвилинку.
Він нескінченний.
Нарешті ми прийшли.
Так, дивіться. Треба спуститися на той рівень.
Дівчата тунелі з'єднані. Вони всі ведуть в одне місце.
Брендоне, нам не варто розділятися. Брендоне, обережно.
Допоможіть! Лейло! Ти готова?
Чарівниці Вінкс!
Ні, не виходить. Брендоне, стережись.
Підходьте. Ось вам.
Брендоне, ні. Брендоне!
Стелло!
Блум. Блум.
Стелло!
Блум.
Стелло!
Ні.
В наступній серії Брендон і Стелла лишилися самі. Вони заблукали в дивному підземному царстві нижньої землі. Стелла слабшає без сонця, але Брендону загрожує ще більша небезпека.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми, ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми, ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми, ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.